Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачні наші українські київські котлети. Не забуваємо наші традиції та готуємо наші неймовірно смачні українські страви. Неймовірно смачна, з витікаючою всередині зеленим маслом, соковиті київські котлети. Для початку нам потрібно наш укріп відділити від товстої частини, і треба буде ретельно, дуже дрібно його подрібнити. Старайтесь, щоб його подрібнити максимально чим подрібніше. Та додаємо його до масла. Масло повинно бути кімнатної температури. Завчасно його вийміть, бо близько десь потрібно годинки дві, щоб воно так розім'яти його можна було б. Ретельно перемішуємо окріп з маслом. Також можна додати до нього і часник. Я цього не роблю, ми не дуже полюбляємо часник. На харчову плівку я виложую наше масло та роблю таку колбаску. Вона повинна бути не сильно груба, вона має бути тоненька, щоб сформувати наші котлетки. Я буду котлети робити трошечки менше, чим вони в стандартному вигляді йдуть, тому і мені потрібно його якраз зробити якомога тонше, щоб у нас помістилося на наших котлетках. Ось такий має вийти. І нам потрібно його помістити в морозилку десь приблизно на 20 хвилин. Далі куряче філе в мене промите та просушене, я розрізаю повздовж на дві частини. А мале філе я відрізаю, відкладаю в сторону, вона нам також потрібна буде. А хто бажає, взагалі в класичному рецепті йде в ціле філе, просто не дорізаючи до кінця, і так залишається. Я не люблю дуже великі, тому я залишаю саме такі. Відбиваємо наше філе. Я відбиваю його досить ретельно, до такого тоненького стану. Також і потрібно буде відбити окремо і мале філе, воно нам також знадобиться для формування наших котлет.
Я також наше філе для того, щоб відбити, прикриваю харчовою плівкою, щоб воно не роздрипувалось по всій кухні. Далі наше філе я солю та перчу. Більше ніяких спецій я не додаю. По бажанню можете ще додати інше. Наше масло виймаю з холодильника та формую наші котлети. Я нарізаю на невеличкі шматочки. Для початку я для формування беру мале філе, прикриваю ним масло і далі загортаю вже в більше філе. І так повторюю з усіма котлетами. Далі нам потрібно зробити такий як кляр. Я використовую яйця та молоко, солю та трошечки перчу. І все ретельно перемішую, збиваю. Для початку ми паніруємо наші котлети в борошні. Я для своєї зручності спочатку всі котлети панірую в борошні, а далі в яйці і в сухарях. Мені так зручніше. Хто як бажає, так і буде панірувати, кому як зручніше. Коли я вже всі котлети пропанірувала в борошні, я їх опускаю в наш кляр, далі в паніровочні сухарі і так повторюю двічі. Яйце, сухарі, яйце, сухарі. Ми робимо таку подвійну паніровку. Ось ми приготували вже всі наші котлети і будемо їх смажити. Будемо смажити на рослинній олії, в мене соняшникова олія. Я беру невеликий сотейник, бажано брати вужчий, щоб використовувати меншу кількість олії. В добре розігріту олію я на середньому вогні, не дуже великому такому, буду смажити наші котлети. Я їх не відправляю в духову шафу після смаження, а просто довожу до такого золотистого кольору, і вони в мене будуть готові, так як вони у мене маленькі, ми їх робили саме з пів філе, тому вони будуть готові. Якщо ви робите з суцільного філе, вам потрібно буде ще їх помістити в духову шафу, щоб вони там вже доготовились. Але дивіться, щоб їх не пересушити. Мені здається, що й достатньо їх просто обсмажити на олії.
Ось такі у нас котлети получились, дуже рум'яні, дуже соковиті, з витікаючим маслом всередині. Дуже смачні, раджу вам приготувати. Дякую всім, що були на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже всім рада. Всім дякую, всім пока!